тисяча дев'ятсот дванадцятий рік від Різдва Христова. Через два роки розпочнеться названа європейцями Першою світовою війна, події якої розгортатимуться переважно в європейській частині євразійського континенту. У тогочасній Японії більшість населення не сповідували християнство, саме тому японці вели свій, не схожий на європейський, лік часу. Для японців мірилом історії виступає імператор, який хоча і є синтоїстським божеством, однак не втрачає здатності помирати. Саме тому історія Японії складається з епох, які є періодами правління певного монарха або династії. Так, наприклад, виділяють епохи Мейдзі, Сьова і Рейва, ну і так далі. У кожній з цих епох було своє гасло. У Рейва – порядок, гармонія та квітучий мир, у Сьова – освічений мир. Сьогодні ж ми розглянемо епоху Тайшо. Якщо точніше, ми розповімо, як Перша світова відобразилася на культурі Японії та якими були основні тенденції в японському мистецтві епохи Великої праведності.
Період Тайшо починається тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли до влади приходить Йошіхіто, син попереднього імператора Мейджі. Період Тайшо, зокрема, знаменується як період демократизації японського суспільства, вестернізації самої країни та переходу до конституційної монархії. Сьогодні ми з вами розглянемо такі зразки японської культури, як література, живопис, кінематограф, мода та навіть аніме епохи Тайшо. У цих всіх проявах є дещо спільне, і це не тільки те, що вони всі японські. Справа в тому, що ще до Першої світової війни Японія мала приязні стосунки як з Німеччиною, так і з Англією. Перша приймала активну участь у формуванні японської армії за власним зразком, а друга допомогла у створенні японського флоту. Однак англо-японська угода, укладена тисяча дев'ятсот одинадцятого року, і бажання Японії поширити свій вплив на весь Китай призвели до того, що Японія вступила на війну на боці Антанти.
Проте варто зауважити, що бойові дії на території острівної Японії не проводилися. Саме тому, що наша група складається з істориків мистецтв та одного музеєзнавця, ми обрали представляти саме японське мистецтво епохи Тайшо, яке являє собою химерне переплетіння віянь Заходу та традицій Сходу на тлі Першої світової війни. Саме тому, щоб якнайкраще його зрозуміти, нам треба звернутися до японських ідей того часу, найвиразнішим представником якого є слово. Як коротко ви можете охарактеризувати японську літературу періоду Тайшо?
Ну, е, наприклад, письменник Майкл Гофман описує її трьома словами. Е, це гротеск, еротика і нісенітниця. Загалом Японія цього періоду відчуває на собі дуже сильний вплив західної культури. Е, дуже багато тогочасних письменників, вони не просто знають англійську та інші іноземні мови, але й мають досвід навчання і викладання за кордоном. А, ну і, відповідно, е, постає потреба е, оживлення е, японської літературної традиції і, відповідно, формується новий унікальний стиль.
Добре. А яких основних авторів ви могли б нам виділити з японської літератури цього мистецтва?
Ну, виділю, напевно, двох. Перший – це Кікуті Кан. Він був під дуже сильним впливом, впливом ірландської літературної традиції і навіть у двадцять п'ятому році написав квінтесенцію сучасних п'єс Англії та Ірландії. А також можна згадати про його товариша Рюноске Акутагаву. А, щодо нього є дуже така цікава історія про те, що він народився в годину дракона і в день дракона. Відповідно, навіть його ім'я Рюноске, воно перекладається як дракон. А, він дуже, е, так можна сказати, е, знаходився під сильним впливом епохи Мейдзі, і його дуже відома ця збірка, оповідання його «У гаю» а, була, і по його мотивам в п'ятдесятому році був знятий фільм а, «Расьомон».
Добре, а чи були в цей період якісь японські поетеси?
А вже ж були, наприклад, Акіко Ясано, вона боролася за жіночі права, за розкутість особистості. Вона заснувала навіть свій жіночий інститут Бунгаку. І водночас її твори дуже сильно критикували за зайвий еротизм. А загалом Ясано стала доволі відомою поетесою і загалом постаттю, але найкращі її вірші, на думку дослідників, відносяться до збірок «Мале віяло» і «Плащ любові». Це десь період з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот десятий роки.
А це чудово. А як саме Перша світова війна відобразилась в японській літературі того часу?
Ну, на мою думку, важко сказати, що тодішні японські письменники дуже багато приділяли уваги військовій тематиці в своїй літературі. Мені здається, більше вони були сфокусовані на людських стосунках, на марноті людського життя і на, і на житті маргінальних прошарків суспільства.
Дякую. Як розвивався тодішній японський живопис?
Тоді як французи все більше захоплювалися японізмом, японці все далі відходили від власних традицій та сприймали західний вплив на свій живопис. Традиційною формою японського живопису є гравюра, тобто ксилографічний відбиток, який є зображенням, вирізьбленим на дерев'яній пластині та згодом відштампованим на аркуші паперу. У цей період в Японії зароджуються два рухи гравюри. Це рух Шін-ханга та Сосаку-ханга.
У чому полягала основна відмінність між рухами Шін-ханга та Саске-ханга? Які основні техніки ніндзюцу використовували в Саске-ханга? І головне питання, чи повернеться Саске в Коноху?
На таке складне питання відповідь має давати експертка з аніме. Я ж розпочну з розповіді про Шін-ханга. Рух Шін-ханга, або ж нові гравюри, зародився в Японії на початку ХХ століття. Він виступав за те, щоб усі етапи створення гравюри були розподілені між людьми певних професій, тобто між художником, друкарем, різьблярем та видавцем. Також цей рух намагався повернутися до традицій. Рух Сосаку-ханга, на відміну від Шін-ханга, був більш новаторським та прогресивним. Митці цього руху виступали за об'єднання усіх етапів створення гравюри в руках однієї людини. Тобто митець мав сам створювати ескізи, сам різьбити по дереву та сам друкувати власні гравюри.
Тобто, по суті, це хендмейд мистецтво.
Так, яскравим представником руху Шін-ханга був Хашігучі Гойо. Хашігучі Гойо захоплювався гравюрою укійо-е ще з початку свого творчого шляху. Однак зміг по-справжньому за неї взятися лише через десять років, коли створив свою відому гравюру «Купання», звісно ж, під керівництвом Сьодзабуро Ватанабе, який е, на той час був локомотивом руху Шін-ханга.
Ще одним відомим гравером періоду є Іто Шінсуй. Іто Шінсуй створює свою найвідомішу гравюру «Перед дзеркалом» якраз в період Першої світової війни. На той час він використав новаторську техніку для зображення червоного кольору кімоно дівчини, оскільки він використав не звичайний аніліновий барвник, а інший натуральний рослинний, який він передрукував декілька разів, щоб досягти яскравого насиченого малинового кольору.
Добре, а що ж нового та принципово відмінного принесли в мистецтво японської гравюри майстри Сосаку Ханга?
Японське мистецтво Сосаку Ханга було більш нетрадиційним. Воно спиралося на власне я митця, його відображення у мистецтві. Тому, насправді, митці цього напряму були новаторами свого жанру. Варто зазначити, що засновниками цього руху були Каная Ямамото та Кошіро Ончі. Каная Ямамото, мабуть, найбільше зачепила Перша світова війна, оскільки на момент її початку він перебував в Європі. Лише в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він зміг повернутися до рідної країни. Каная Ямамото був переконаним реалістом. Однак він сприйняв впливи модернізму на власне мистецтво. Зокрема, це можна прослідкувати у його роботі «Китаянка», на якій яскраво відбився блакитний період Пабло Пікассо. Кошіро Ончі е, був ще більшим новатором, оскільки він звернувся до абстрактної гравюри. Е, для її створення він спирався більше на суб'єктивні відчуття та емоції людини, митця, аніж на образи з навколишнього середовища.
Чи була в японському мистецтві епохи Тайшо репрезентована тема Першої світової війни?
Переважно ні. Японія географічно та політично була занадто далеко від Першої світової війни для того, щоб це яскраво відбилося на мистецтві цього періоду. Однак можемо знайти певні ілюстрації з газет, журналів, також листівок, які вказують на те, що Японія брала участь в Першій світовій війні. На жаль, такі ілюстрації не несуть мистецької цінності, але вони є важливими історичними джерелами. Наприклад, зустрічаємо багато ілюстрацій успішної для Японії облоги Циндао. Це німецька колонія в Республіці Китай на той час. Також можемо побачити ілюстрації сибірської інтервенції, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році війська Антанти разом з військами Японії та Китаю е, вирушили до Росії, щоб допомогти білому руху під час громадянської війни в цій країні.
Зрозуміло, дуже вам дякую.
Будь ласка. <laughs> Арігато гозаймасу.
Отже, розкажіть нам, якою була кіноіндустрія Японії періоду тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років.
Потрібно почати з Тененшоку Кацудо Шишин, японської кіностудії, створеної в чотирнадцятому році, що діяла в тисяча дев'ятсот десятих роках як провідна компанія сфери кіно. Скорочено вона була відома як Тенкацу. Так, з розвитком кіно в роки Першої світової війни зросла й критика японського кінематографа. Все почалося з ранніх кіножурналів і книги, написаної Ясуноске Гонда в чотирнадцятому році. Врешті-решт, ці настрої переросли в рух «Чисте кіно», що відіграв центральну роль у розвитку кіномистецтва. Кіностудія Тенкацу зіграла певну роль у русі «Чисте кіно», дозволивши його учаснику Норімасі Каріямі зрежисувати деякі з перших реформаторських робіт, що включали акторок та іноземну кінотехніку. Він також був відомим тим, що найняв Отему Сімокаву для виробництва одних із перших японських аніме в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Отже, аніме вже створювалося в цей період, правда?
Так, японську анімацію можна простежити з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Трьома ключовими фігурами на той час були Отен Сімокава, Сінтаро Кітаямі та Дзюніті Коучі, кожен з яких почав експериментувати з паперовою анімацією, зробив свій внесок у створення перших короткометражних фільмів, що згодом стали відомі як аніме. Хоча кожного з цих людей поважають по-своєму, статус першого анімаційного фільму залишається спірним, оскільки існує суперечлива інформація щодо дат прем'єр фільмів. Але історики визначили ключовою датою сімнадцятий рік. На жаль, дуже мало з перших анімацій, що були створені, збереглися до наших днів через великий землетрус Канто двадцять третього року.
Ем, якщо так, то чи відомі нам назви перших аніме?
Так, історія консьєржа Мокудзо Імокава, фільм Отана Сімокави, що вийшов на екрани в січні сімнадцятого року, хоча це не найперша анімація, створена в Японії, але вона вважається першим справжнім аніме-фільмом, оскільки вона була першою, яку публічно показали в кінотеатрі. І як і у випадку з багатьма анімаційними роботами, створеними в Японії до середини двадцятих років, не збереглося жодних слідів цього фільму.
То виходить, що всі фільми були втрачені?
Ну, протягом певного періоду вважалося, що всі анімаційні роботи, створені до землетрусу, були втрачені, але два фільми були віднайдені в дві тисячі восьмому році. Одним із них є фільм «Тупий меч», знятий Дзюніті Коучі в сімнадцятому році. Це чотирихвилинний німий комедійний короткометражний фільм, був випущений чо-, тридцятого червня сімнадцятого року і є одним із найперших зразків аніме.
Дуже дякуємо вам за інформацію.
Будь ласка!
Отже, скажіть нам, будь ласка, як можна охарактеризувати японський костюм періоду Тайшо?
А, Загалом у японському ко- е, костюмі цього періоду поєднувалися національні та європейські тенденції. Е, Національний костюм, як ми знаємо, являв собою кімоно, це такий собі оверсайз халат, він складався із дванадцяти шарів, як максимум, і вони одягалися один поверх одного. Та ті ж самі дзорі, такі сандалі, схожі на в'єтнамки. А в епоху Тайшо влада вирішила через таку багатошаровість, я про це сказала, і деяку незручність національного костюму, вона пропонувала японцям перейти е, на більш практичний європейський одяг. Ну, для чоловіків він складався із краваток, піджаків, суконь, капелюхів, котелків, шкіряних чобіт, а для жінок це спідниці, блузки і тому подібне.
Зрозуміло. А чому, власне, влада в цей період Тайшо вирішила продовжити політику вестернізації в костюмі?
А, ну, загалом, після політики ізоляції в період Едо Японія почала активно взаємодіяти із західними країнами і поступово усвідомила власну відсталість. Ну і за допомогою о- костюму вона намагалася е, наздогнати провідні країни, показати, що вона рівна їм за статусом. І е, е, тому навіть був введений указ одягатися на європейський манер людям таких ж державних професій, як поліцейські, чиновники, банкіри, лікарі, вчителі і навіть студенти, такі як ми, мали одягати щось європейське, а, навіть е, таку форму західного зразка, кітель, сорочка, а деякі студенти-модники певний час навіть носили європейські кашкети, такі капелюхи, і навіть щось ско- схоже на квадратні шапочки бакалавра. Хто б думав?
Дуже цікаво. А чи всі е, прошарки суспільства Японії слідували цьому указу?
Ну, звичайно, були ті, хто були проти, не в захваті від цього нововведення. І це були саме, саме жіноча половина населення. Вона, врешті-решт, більше схилялася до носіння традиційного кімоно, а не європейського одягу. А, До цього періоду навіть були активні спроби застосувати модний корсет, а, але японки, недовго думаючи, зрозуміли шкідливість цього атрибуту одягу, повернулися до зручного для них і зрозумілого кімоно із поясом, і який не дуже перетягував талію, як в європейській, в європейському костюмі. А також е, Можете подивитися на мене. У мене така дуже популярна е, зачіска, яка була на той час у Європі, в США і в Японії. Вона називається зачіска дівчини Гібсона. Це такий художник, який е, був інспіратором цього ідеалу. Е, така зачіска робилася дуже просто, дуже easy, зачісувалася нагору волосся і вкладалося в простий вузол. Мінімум елементів, немає ні шпильок, вона вважалася такою європейською, практичною, сучасною.
Отже, а що вдягали чоловіки в цей період?
Чоловіки зі свого боку сміливо робили мікс національного костюму і європейського. Інколи ці поєднання виглядали досить кумедно. Наприклад, чоловіки могли вдягнути традиційне кімоно з європейським капелюхом або парасолькою. Ну, такі дуже дивні образи складалися через високі ціни на європейські елементи одягу. Ну, тому що на Заході е, зазвичай одяг шили з вовни, з іншої тканини, тому що в японці вони виробляли шовк, да? І також крій європейських елементів костюму був набагато важчий, наприклад, за те ж саме, за самий крій кімоно, прямокутний. Тому вони погоджувалися на дорогий імпорт і, відповідно, елементи костюму ставали дорогими. І тільки заможні японці могли собі дозволити з ніг до голови одягатися у європейське.
Отже, власне, ми зрозуміли, що було з повсякденним костюмом та одягом Японії. А що ж носили солдати японські в період Першої світової війни?
А, ну, загалом військові були включені в склад людей, тобто державник, представників державних професій, які мали першопочатково перейняти європейський одяг. Ще задовго до епохи Тайшо була започаткована реформа в армії, зокрема і реформа в одязі. Спочатку взірцем для японської армії стала пруська, да, і вона переймала її елементи одягу. Пізніше, після зближення із Британією, японські морські сили одягнулися у форму англійського, відповідно, зразка. На фотографіях численних можна простежити і схожі кітелі, френчі, кашкети, штани, чоботи західної моди. Таким чином, європейський тип форми став основою для всього військового одягу Японії. Там вже не було ніяких національних елементів. Цікавим фактом є і те, що Японія під час Першої світової війни відряджала представників Червоного Хреста в гарячі точки. Цей Червоний Хрест був дуже класним, він врятував чимало людей, і учасники таких операцій, чоловіки, вони, звичайно, одягалися в європейську військову форму, а жінки носили зручні військові сукні. Дякую.
Чудово, дякуємо вам за інформацію.
Епоха Тайшо принесла світові немало видатних японських діячів та витворів мистецтва. Який ще висновок можна зробити? Збережені зразки японської спадщини часів Першої світової вказують на те, що тогочасне мистецтво Японії зазнало колосального впливу західної культури, прояви якої були не настільки яскравими, як до початку війни. Такі зміни в японському мистецтві спричинили насамперед більш тісні, ніж до Першої світової, зв'язки з Великобританією, а також вестернізація та більша демократизація Японської імперії. Нова політика викликала нові дискусії в японському суспільстві, що точилися навколо збереження традицій та прийняття нових реалій.
Власне, на території Японської імперії бойові дії не проходили, а основним учасником з боку Японії в Першій світовій війні став флот. Саме тому Перша світова війна й не знайшла значного відображення в японському мистецтві, а імператором Японії не була оголошена навіть загальна мобілізація економіки та військ. В той час, коли для країн Європи Перша світова війна стала великим крахом та втратами, для Японії відкрився шлях для значного економічного зростання, тому що саме вона продукувала кораблі для союзницького флоту. Проте і економічне зростання не могло тривати вічно, бо вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Японію поглинула економічна криза, внаслідок чого по всій країні спалахнули рисові бунти, а в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році руйнівний землетрус завдав удару по регіону Канто, що призвело до великих втрат. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відходить у вічність імператор Тайшо, чим і закінчується ця епоха. Епоха Великої праведності, хоч і закінчилася трагічним фіналом для японського народу, проте залишила свій великий слід в історії світової культури.